Привіт, народ! Прийшов мені отакий велик на ремонт і каже мужик, що він не їде. От ви бачите мотор колесом. Таке саме, як в мене, бачите, ідентично таке колесо і таке колесо. По суті, вони є одинакові. Зараз навіть вам покажу з другого боку колесо. От, тобі щось, бачите, закручено під таку зірку, а тут зроблено так. Зараз вам покажу один дуже цікаву річ. Ми зараз припіднімаємо і даємо повний газ. 29. Міняємо на дисплеї, ставимо 5. Теж 29. Беремо велик, який я зробив. Зараз розкажу в загальності, в чому проблема. Так, ми його теж припіднімаємо і даємо газу. Ну, 52 це взагалі брехня, ну 45 є. От розкручується, можна зараз виставляти собі скорість. Наприклад, поставимо скорість 1 і воно буде працювати. От. А проблема в загальності дуже проста. В тому, що з цього колеса в мене виведені датчики хола, і вони тут в мене під'єднані. Отак воно все виглядає. А тут датчики хола відсутні, вони їх не під'єднали. Головне, їх вивели, але по факту їх не під'єднали. І зато не буде працювати на стіл передачі, не буде він взагалі видавати ту всю потужність. Отак все в загальності виглядає. Нема датчики хола, немає максимальної скорості.